Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом е, маринованої такого оселедця, маринованого на святий вечір чи на піст підійде. Дуже, дуже, дуже смакує і, і гарно й виглядає, і дуже-дуже смакує. Ось такий, ось такий оселедець. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Усіх вітаю сьогодні зі святим вечором. Бажаю вам, аби ясна зірка така, яка сьогодні зійде, аби принесла нам мир у Україну, аби всі були здорові, аби було все добре у нас, мирного неба, благополуччя, аби всі могли зібратися родиною сьогодні на святий вечір, аби, аби було все добре у, всі, у всіх. Миру, здоров'я, благополуччя, смачної куті бажаю, щасливого Різдва.
Ми тут маємо п'ять філейок. Ось таких, о, я їх, я філейку буду робити. Я їх промила і буду нарізати е, цибульку. Цибульку я нарізала і отак півкільцями буду нарізати. Дві цибульки. Дві цибулі такі. Так, я оде тепер буду філейку розрізати. Отако буду збирати цю е, шкірку з цього. Збирати. Ось як гарно воно, воно відходить гарно, я її позбираю, поздираю всю. Отако. Саме чисте філе. Можна, звичайно, робити і з мороженої, мороженого оселедця, але тут уже є філейки готові, та й то впрощено ліпше. Так, і тепер буду нарізати отакими більшими тими кусочками. Десь як є ще косточка, так само косточку сі забрати, забере. Так, почищу всю. Тут у мене є сто мілілітрів олії. Краще її підогріти, аби е, розчинилися добре отут во, оці спеції. Я даю пів чайної ложки доброї такої солі сюди, то залежить, яка, е, яка, який оселедець. Даю сюди е, пару горошків е, того перцю і даю сюди Дві столові ложки яблучного оцту. Бо то хоче, е, оселедець хоче бути такий остріший. Хто любить ніжніший, може дати тільки то-то. Одну. Тоді буде ніжніший. От. Можна давати і такий, і такий оцет. Звичайно, такого менше дати. Це все отако розчинити. Отак. І будемо складати тепер е, шарами, будемо складати рибу. Пару кусків. Я взяла собі півтора літровий слоїк, нарізала тут цибулі, трохи цибулі, трохи е, цієї оселедці. І так шарами будемо перекладати. Тут я ще даю лавровий листочок. Може, цибулі, як любите, можете дати і більше. Так, всі кусочки. От, і тепер всю сюди цибулю. Ось так. І тепер заливаємо оцей е, такий типу маринад, що ми зробили. Добре розчинити його гарно, аби він усюди пішов. Тут у мене є п'ять, п'ять філейок. О, і тепер втрамбовуємо так, аби е, олія відступила зверху, аби все сі поєднало. Якщо не, нема ще олії, можете додати, якщо вам замало, то залежить все, скільки ви собі маринуєте. І все. Бачите, маринад уже олія відступає, бо ще трохи і рибка дає свій сок, такий сік спускає. О, і все, і вже готово. Кладемо хоча б на сутку, накриваємо кришкою і кладемо, аби маринувалася.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!
Наша рибка промаринувалася вже. Зараз я вам покажу, яка е, виходить чудова, гарна така. Найкраще люблю її до святої вечері. Дивіться, яка ціленька вся, яка делікатна, яка просто смачна така на святий вечір найкраще виходить. А ну, признавайтеся, хто любить ще таку е, до святої вечері, ось так оселедець. Найкраще, не знаю, чомусь на святий вечір вона е, смакує найкраще. Ось така, дивіться, яка чудова, гарна, смачнесенька. На святий вечір найсмачніша оця во рибка, така во дуже. Так що готуйте. Такий має кисло-солодкий такий смак має е, такий. Хто любить ніжнішу, можете дати трошки менше оцту. Хто любить остріщу, взагалі, давайте так, як я даю. Дуже, дуже, дуже смачнесенька. От так що готуйте.